Всім привіт, ребята! На связи Мирон 26К, і в цьому відео ми узнаємо, хто такий аномалія під номером 1000. Перед началом, щоб ви узнали, хто це такий миф, обязательно став лайк і підпишись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ми так починаємо. Существо изображает кролика, который є в предметах під номером 3 і на скину. Но тільки у нього немає обличчя. А вместо обычных очей у нього чорні очі. Существо обитає на карті Restrict 4, Restrict 3 і може увеличитися в розмірах. І це существо може також заспавняти предмети від себе, і ці предмети будуть дивитися прямо в камеру. І також потом, когда ви дійдете до конца карти, то буде написано: "Ти вже не спрятаєшся. Я узнав, де ти будеш". І потом ми в вас увидит просто. І потом у вас просто вийде і все. Ось все, що про нього відомо, хто це такий миф. Ну а все забув я, Мирон. Всім до побачення!